Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і неочікувано на ggdrop вийшли нові кейсики, які стосуються гри кальмара. І тут є кейс за 4000 джепонтів. Ну а перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що промокод atomf77 дасть вам оцей кейс прокрутити безкоштовно, ну за депозит, звісно, від 500 джепоінтів починаючи, і він одноразовий на кожен аккаунт. Може, зупинишся? Ні. Hyper Beast не випадає, на жаль, але випадає ЦЗшка. Nice. Ну, <laughs> не дуже nice, але окей. Так, перший кейс. Найдешевший 99 джепоінтів. Що тут цікавенького є? Ну, АВП, оцей. Ну, коротше, тут не супер багато цікавого, але може, щось мені і випаде з нього. От в мене питання, як мені за 4000 джепоінтів відкривати кейс, якщо я, можливо, і навіть не. Ну, якщо мене зільє, я не доберусь до цього кейсу, ви ж розумієте. Так, другий раз кручу, і другий раз випадає мені окуп. Nice. Може, ще раз. Ще один окуп давай. Ні? Давай, треба окуп. Ще один і взагалі круто. Ну, це, по ідеї, ну, фігня повна. Ну, хоча ладно, 77, нормально. 5 кейсів хочу тепер я відкрити, бо можу дозволити з таким балансом поки що. І випадає, ну, м'яко кажучи. А, ну та ж сума, ладно. І наступний кейс відразу коштує 800 джепоінтів. Ну, щоб різницю ви розуміли. Наскільки, тобто не за 300 джепоінтів, а за 800 відразу йде. І ні, це не окуп, якщо я так. Це не окуп, ще раз мені треба оце AWP Hyper Beast. До речі, тут є прикольні скінчики, я так розумію. Наприклад, справа Deagle, якщо. Угу. Ну, справа Deagle не випадає. Мені окей, відкрию 4 штучки за майже весь баланс. Так, 760, nice, 790, о, 2200. Не дарма, не дарма я відкрив 4 штучки і окупився. Так, пропоную піти до наступного кейсу. Це солдати, солдати в масках. Тут же падають рукавиці. Ну, коротше, дропчик тут вже цікавіше, як мінімум, тому що відкриття коштує 1500 одного кейсу, і я навіть не знаю, скільки це коштує, але мені здається, недорого. Да, так, 934. Продаю, відкриваю ще раз.
І може видасть щось. Я не знаю, ну це ж мало має коштувати, ні? Ну це 700. Та що таке? Ладно, 2 тепер відкрию, окей. Може, зараз окупить мене 3000, 1800 nice і 2900 nice. Ось так треба. А що це за ЦЗшка? Чого вона так коштує? <laughs> У мене питання таке. Ну, окей. Я якби не проти, що вона так коштує. О, як же гарно, коли падає отакий калашик Неонова революція, і 7500 в мене вже є. Наступний кейс коштує 2800 джипонтів. Що звідси падає? Ножики, угу. Ну, багато, я так розумію, не окупу є, але відкриваємо. Нарешті додали отакі кейси по 2500, бо це насправді буде мене тепер байтити відкривати їх. Ну це навіть не окупом може бути, дивлячись від якості. Так, це 1500, відкриваю ще раз і... Блін, вистачило б нам на останній кейс ще. Ну, треба зараз окуп. Це може 3000 коштувати, до речі, будь ласка. Nice, це 3500. Ще раз відкриваю тоді. І треба дійти до 10 тисяч цього кейсу. Якщо я не помиляюсь, то це десь стільки ж, скільки... А, це дорожче. А що це? Що це за... Minimal Wear, окей, це жорстко. Жорстко коштує <laughs> цей 5-7. Це, я так розумію, взагалі найдорожчий, так, 5-7? Ну, серед усіх Hyper Beast. А оце ніби... А, це теж окуп, окей. Оцей кейс, слухайте, мені він прям якось подобається. Ніби я... Ну, а це вже гірше, але все одно непогано. 1500, давайте поставлю 4... Ой, ну не так, 4000, полетіли. Шансу нема. Шанс був до того моменту, як я натиснув цю кнопочку відкриття. Окей, відкриваю, я думаю, ще один разочок і можна перейти до найдорожчого кейсу. Ну, блін, хочеться ще раз відкрити. Так, то це... А, це окуп навіть. Угу. Ну, не окуп, то там трошки, буквально трошки, ладно. Відкриваю ще раз і може... О, Used by Whiteout це 3. 3666. Ще раз хочу відкрити навіть. Let's go. Щось мене прям цей кейс зацікавив якось. Давай зліва. А, ну справа теж норм. Справа прям гарно. 3000. Окей. Переходимо до найдорожчого кейсу. За 4000 джипоінтів. Головний призовий. І тут виводячи якогось чувака, от показано, що звідси. Ой-ой-ой. Угу. От тут вже цікавий такий дропчик. 4000. Одне відкриття. Let's go. 3770 у нас залишається, але може щось випаде дуже і дуже круте. Ну, це все залежить від якості зараз, скільки це коштує. Так, це коштує дуже мало. Ще раз відкриваю.
Будь ласка, треба якийсь окупний. Ну це не окуп, це 3000 максимум. Ну так, 3800, ладно, не такий великий мінус. Ще раз тоді відкриваю. Я хочу окупу дочекатись вже з цього кейсу. Це теж не окуп. Ну от, оце було б гарно прям, а так дуже. Угу. Мені вистачає. Ледь-ледь мені вистачає на одне відкриття. Може, будь ласка. Так, Wildfire це і 5К може коштувати, так скажемо. 4900 ще раз. Перший окуп, я дочекався цього. Nice, нарешті. Так, і Long Dog треба. Це, ну це може. Це 300 вони сюди ціну йому вставили, окей. Ну, не вставили ціну, а якої якості звідси він падає. Такої собі. І зараз, якщо такої ж якості випаде, то. А, ще гірше він буває звідси. Окей. І от мені вже не вистачає. Ладно, ладно. До солдатів оцих от перейдемо в масках. Let's go. А, зліва може? Ну який Азімов? Ну скільки він тут коштує? Ну максимум 1000. 840, причому він коштує. Так, що звідси? Це Зешка. Ну це 1100 десь. А, 800, окей. Окей, я зрозумів, мене походу захотіло злити. 404, але почекайте. О, платіновий. Всі кейси до платінового аж доступні мені. Так, відкриваю цей, відкриваю цей. Так, що звідси падає? А, я відразу бачу. Окей, ладно. Цікаво. І Deagle за 1200. Окей, продаю все. Так, тут ще в мене якийсь цей завалявся. 2000, 2800 в мене тепер є. І 35 тисяч до цього кейсу не вистачає. Багатенько, багатенько. Так, 2800 можна відкрити цей кейсик. О! Отаке мені підходить. Мені підходить. Let's go. Будь ласка. Треба просто щось дуже і дуже жорстке. Це може коштувати. Почекайте, це може гарно прям. Це 5800. Nice. Почали ми зі скількох? Ну, коротше, це вже окуп був, якщо що. Так, за скільки звідси падає ця емка? Окей, за 2400. Печально, печально, але відкриваю ще разочок. Може, щось з цього вийде, наприклад, ну чому не Азімов? Окей, оцей кейс якось мені менш подобається, хоча от 3000 непогано теж. От оцей прям імба, мені здається, ну найімбовіший з цих всіх, бо так, а оце, по-моєму, погано. Це погано. Це дуже погано. Ладно, фастом відкриваю солдата. Так, Big Iron 900. Ще раз тоді. І Nightmare 850. Ладно, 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 ладно. Ага, не вистачає. Ну, логічно, що не вистачає. Так, це. Окей, є окуп, ще раз.
Це не окуп. Це 501. Ладно. Треба йти в апгрейд 501. Ставлю на 1000. Просто X2 роблю. Ну, якщо не випаде, буде максимально зараз. Ну, походу, воно і не випало, так? Так, бо не гальмує. Бо абсолютно ніяк не захотіла гальмувати. Ну, на жаль, не сьогодні. Але було і так багато крутих серій. Так, 501. А, можна отак, в принципі, спробувати. 495, 434. Відкриваю 4 кейсика. Злив невеликий. Окей, 369, ще 4. І. Оце вже 0 окупу видало. Ладно. 2. Два кейси. Угу. 0 окупу знову ж таки. Ще раз. 0 окупу. Що ж так мені вже не вистачає? Так, це скільки? 51. Ще раз. Це скільки? Це 75. А, от і мені не вистачає. Так, печально, печально. Ладно, 89 можна закинути в апгрейд під кінець. Коротше, що я хочу сказати про оцю серію кейсів Squid Game, гра в кальмара, те що, ну, типу, нормальні кейси, особливо за 2, оце за 2700, ну, він реально непоганий мені здався, так що, я думаю, я іноді буду їх, звісно, крутити, але оцей юсп, на жаль, мені не випав. Ну, звісно, бо мені, по-моєму, в недавніх серіях 2% апгрейд зайшов там. Або якщо. Ну, коротше, да. Мабуть, зайшов 2% апгрейд, якщо ви це вже бачили. Якщо не бачили, то sorry за спойлер. Так сказати. Все. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.